Переробили в курнику сідала, бо курчат і курей стає більше, а місця їм менше. Тому зробили двохярусні отакі. Вони теж під, будуть підніматися, щоб можна було брати і чистити. І на нижній ярус не будуть какуні, бо ми там зробили отак їм. І ще у нас тут непонятно що. І, мабуть, квочка є. Ти квочка? Мабуть, квочка. Хай посадить пару. Побачу. Побачимо, що з цього вийде. Мабуть, будемо її садити. Якщо вона квочка, зараз хай пару днів посадить, розсадиться. Вона там сидить на такому яйці покладні. Так що таке ми зробили їм сідало. І буде більше місця їм, де куди сідати. Хто верхівку, хто на верхівку займе. М? Барбазьє прийшло. Кое-кому познімали, а кое-кому пооставляли. М? Всі на зелень як злетілися. Хоча там можна на вигулі і самому скубати. Але краще, коли вже накошене. В когось вже все посходило. На городі вже сапують, а оце моя картопля така, бульба. Десь всходить, десь не всходить. Оце люцерна посіяна, це ми тут кавуни посіємо. А тут у нас вже горох повсходив. А тут у нас фасоля, буряк, буряк. А тут ще нічого немає. Бо у нас холодно. Бо у нас ще холодно. У людей вже і капуста сидить і все на світі. А у мене ще капуста маленька. Тільки воно чеснок є. Поки ми розкладаємо капельний полив буде. Спочатку розлажуємо капельку, а потім будемо вже щось висаджувати. Ще тут живність бігає у нас.
Біг до стога. Іди сюди, сюди йди, тихенько йди. Дивись, дивись. Ну, поки чоловік розкидає капельний полив на городі. Погода у нас вітряна, дуже вітряна. Це у мене чесночок в клуб в полуниці. Полуниці. Полуниця у мене в коробах. А це у мене так зараз заросло цибуля. Це я весною садила. Там ще укроп насіявся. То це беру і руцями прориваю. І це зілечко піде моїм курчаткам і всім, хто любить молоденьке, воно таке. О. <clears throat> Да, все у мене в коробах. В тому коробі у мене морква з цибулею. Тут у мене полуниця з часником. Тут у мене поки цибуля і, мабуть, тут будуть перці. А ото там аж дальніх два є. Потім піду туди. То там будуть помідори. Город у нас великий взагалі-то, але ми оремо трошки менший. Тут чотири чи чотири з половиною сотки. І так у нас город аж кончається, аж там межа отак іде за стогом. І от там вже дерева поросли на городі. Немає у нас сил. Ну, по крайній мірі, у мене немає. Обробляти це все. Я навіть не знаю, як я буду обробляти в цьому році, бо щось мені не дуже хорошо. З сапкою стоять, але все одно прийдеться. Уже картоплю треба буде сапувати, трохи зійшла. Ну, поки робимо так, щоб менше трудозайнятості було. Це не від ленивості, а того, що нема можливості, здоров'я не дозволяє щось робити на городі так на сонці.
Якщо поки прориваємо зілля, поки не затягнуло повністю добре. А ну побалякайте, давайте. Що, мої маленькі? Все, зілечко їмо, водичку п'ємо. З вітамінками, да? Да? Що таке? Тепленько тут, тепленько, да? Тепленько. Мої манюпусечки. Є трошки сіренькі, а то всі остальні біленькі. Ай ти бозі. Ой ти бозі. Такі вони холюсі. М? Оце так вивелися. Ось такі у нас вже індики. Залишилось їх дев'ять штук. Одного ми прибрали, бо впав на ноги. Впав на ноги, прийшлось убрати. Ще тут є, звісно, ще один претендент на таке. Але будемо, маю надію, що все обійдеться. Я їм дала брю, брю, бру, бро, коротше, виставлю, прикріплю, бо не, не пам'ятаю, як називається. Кальцій дала жидкий. Вони пропили. Зараз вони, це їм уже п'ятдесят сьомий день. І п'ють вони таблеточки метронідазол. По одній таблетці на голову. Убрали ми звідси стола. Барбазєшку присадили туди. Його не можна кидати до общого стада, бо у нього проблема з клоакою. Воно там красне, і якщо кури угледять, вони його роздеруть. То цей барбазє поки сидить на откормі і піде він у суп.
А ці сидять, поки тут у нас дуже холодно. Дуже холодно. Передають заморозки до мінус п'яти. Але будемо сподіватися, що ні, бо почала картопля вилазити, то ми її присипали. Це вже наші півники. Ломан Браун, що осталося? І ота одна дівчинка осталася маленька, я її залишу собі. А це півники. Ломан Браун. А це у нас Мастер Грей і Голошийка. Такий вже місяць. Ще трошки підуть теж на вольні хліба. Тяжелые, тяжелые, нічого не скажу. Гарні. Воно. Мастер Грей, конечно. Мясо яєчко ще то подобається. Що? А ці проглоти, конечно, теж жруть добре. Даже пірат со своїм кривим клювом і то умудряється добре їсти. Да? Півнички.